Добро здоров'я, шановні, з вами Донецький. В Cold стадію зміни Луни і викатили нам пік. Cold Moon Player Pick. Один з трьох Ultimate Scream, які тільки що отримали 99 статистичні показники. Рафаель Ляо, Джошуа Кіміч, Вінісіус Джуніор і багато інших бістів. Один з трьох. Промо ACDC продовжується, і в рамках цього такий неочікувано приємний бонус, якого в четвер ми майже ніколи не бачили. 85-й рейтинг і inform. Коштує ця збірка не дуже дешево, тому в мене є великі очікування. Я перший йду на дно корабля традиційно. В мене, до речі, є і Рафа Ляо, і Джошуа Кіміх. Тому поїхали, мій pick. Один з трьох. Владзєна немає, він мені не скаже, як мені відкривати. Ютуб, Twitch вам передає привіт і каже, не будьте бездарями. Давайте 1, 2, 3 на мужика. Дібала, ай, ребро, ай, ребро, ай, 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 ай. Ай, це непогано, але ребро. 99 удари Дібала. Ай, я на футболі ребро пошкодив. Зламане, яке було раніше. Все, ай, реагую спокійно. Дубль 2. Хейлі це фігня, і тут буде фігня. Берем Дібалу, Дібалу ми берем. Шалімов, ти де? Де твоя Рома? Або Хантер. Друзі, поїхали, другий pick. Ну мені та насипало, бо я і Імплор. Поглянемо, що буде сипати роботягам. Дакоста, Пабло Форнальц і Пулісік. Пулісік, очевидний вибір. А що дали Пулісіку? 99-ту дріблу, до речі. Непогано. Ну, не full fodder. Берем. Бігде, так нечесно, ти це все взяв з чату GPT. Дакоста. Франсес. І Дуе. Опа, оце pick роботяги справжнього. Берем цього Дакосту. 3,84. Ха-ха-ха. Сюда. Вася хоче ще промопак відкрити. Оу! Він іде на всі! Окей, all in! ACDC зараз або ніколи! Давай! Юра Янг! Це буде ікона. Тьєррі Анрі, будь ласка. Правий вінгер, Хорватія, це буде Перішич, це фігня. Ми надіємось на гарну ікону. Тьєррі Анрі, R9, Златан Ібрагімович, ну! Давай, давай, давай! Слухай, ну це майже Златан Ібрагімович, але в центр поля. Якщо я скажу, що вона в мене грає в основному складі, тобі стане легше, вона beast. Окрім жартів. Але по ACDC тускло. 4, але всі мусорні. Блін, але як вірилося, що зараз Васі натягнемо козиря якийсь. I like you. <clears throat> Беренштейн у нас в наступному. Хейлі. І Дуе. Ну, поки тільки мені норм, і Пулісік більш-менш, та? І три фігні. Я не буду відтискатись, макарон, поверніть бали, в мене ребро болить, я ж сказав. Айгборун, Хейлі і Дакоста. Блін, ну якось фігня. Ієй, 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 ну так гарно почали. Боже. Так, поїхали, Big Dead. Я не побачу, що він відкриває. По-моєму, він хотів пак відкрити. Воротар серія А. Це буде Майк Маньєн і якийсь герой. А це буде Кампас, братан. Не розкатуй губу, це буде Кампос. Диви, Кампос іде. А, ні, о, слухай, це жіночка з Німеччини, до речі, вона непогана. Може, ми її тобі кудись і вплющимо в склад. Ля Удехар, подиви на ці стати. Зловив цю ж ікону хвилину тому 86+. Льоренте! О, оце beast! Якийсь Петріла. Слухай, диви. Ну, давай так, за 400 тисяч пасос, але з урахуванням того, що падає всім, Маркос Лоренте під еволюції, не роби з ним нічого, чекай, допоки я не скажу тобі на нього робити якусь севу. Так, друзі, на кому ми зупинились? Рагнор Слав, та? Буде Габела чи перемога в Рагнора Слава?
Габела.
Та чого, хай буде перемога. Ні, Габела.
Габела.
Страшна Габела.
Масюся хай буде.
Хай буде Мацюся.
Страшна Габела. Страшна.
Страшна Габела. Давай, Рагнорослав. Зараз буде.
Зараз пляскою поб'ю.
Так, спокійно. Так, о, в нього айкона. А ти йому страшну габелу навангувала. Та треба перемогу. Іспанія. Ікона. Хто це? Я не бачив трикутник. Андрес Ін'єста, нічого собі!
Як око.
Нічого собі!
Папа, як око.
Playstyle як око золотий! Ого! Це одна з найкращих ікон! Давай, Пітюню, це не габела страшна, це тотальна перемога!
Та Масюся.
Масюся, кого хочеш називай!
А ти басака, да?
Так, алло, алло. Так. Наступний! Франце. Діви висячі не відкривав. О, вау! Пабло Форнальс. А в якому ти? І Сейвард. Блін, ну якось. Слухайте, ну прямо зараз я хочу гарну карту побачити. Я не хочу бачити, що тут буде все таке туфта. Наступний пік Сейвалд.
Беренгер і Свенсон. Дали надію і забрали, та? Зараза. Куадрадо, щось новеньке. Свенсон, щось стареньке. І Францес щось стареньке. Ну, типу, Куадрадо в нього є, тому треба брати, напевно, Куадрадо, бо це рейтинг. Холодна луна. Що крутите? Холодну луну. Теля. Перше бачимо сьогодні, але full фігня. Свенсон full фігня. Вони дали один з трьох, але ймовірності зловити щось нормальне просто Unreal. Скільки ми вже штук 10, та, напевно, точно відкрили. І тут прям один Дібала був з нормальних. О, він ще хоче один. Давай! Поїхали! Big Dead! Його, по-моєму, Ultimate Scream якась карта. ФРВ Аубуміянг. Теж дешево. Іду, іду, я вже в Діскорді, хлопці. Василіч, я в Діскорді. Маріона, та? Маріона. А в тебе вона є. Утри класна карта, та. Це промо треба було забути. Бо давно такого не було поганого дропу, да, пане Олеже. О, Дюморней, окей, слухай. Це вже краще. Дивіться, друзі, коли я кажу це вже краще, я розумію, що ви тут хочете бачити Белінгемів і таке інше, але, ну, з урахуванням того, як падає ця Дюморней, це ще, типу, непогана карта. Реально. Так, давайте наступний пік. Куадрадо, до речі, вдруге там праворуч. А, не Майнц, то був Айнтрахт, так? Айнтрахт. Ха! Ха! Хо! Останній! І францез. Це воно само включилось. Привіт, Пітянін, секундочку. Давайте трошки уваги нашому наступному шакалу і його Cold Moon. Так, Теля теж ліворуч, Дуе, Францес. Ні, ну виглядає як full scam. Ми закупились, класно зробили 25, 30, 40, там хтось 50% від бюджету. О, Томас Мюллер. І ми chill до п'ятниці. Бо. О, ай, ребро, Рафа Ляо, ребро! Все, мені треба реагувати спокійно. Оу, ой-ой-ой. І Вірджил Ван Дайк, і хто завгодно. Ладно, Ван Дайк більш-менш, Конате. Тому я не стебу зараз нікого з тим, як Ліверпуль грає. Нема підстав. Пабло Форнальс, Айк Борун. В першому слоті найкращий дроп поки що. Але цього разу Свенсен. Так, наступний пік. Хейлі. Францес. І Алекс Беренгуер. Фігня. О, він ще відкриває з іконою гарантованою. Опа, це нова ікона іде. Чи стара, я не бачу. ЦОП Швейцарія. Це буде Закарія, промо і якась ікона. А ікона звичайна базова. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, не special. Єнот, Блан? А він же в тебе є.
Ні, для тебе це фігня. В нього Лоран Блан і. Ой, друже, а хто в тебе другий? Джорджо К'єлліні, ні? Ікона якась в тебе в захисті. Чи К'єлліні, чи ще хтось. Ну, це для мене пасос. Так, давай, наступний player pick. Ні, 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 Михайло, реально ребро болить, будь ласка, сьогодні без відтискань. О, Кабаль це гарно, до речі. 99-й pace, це Пшейді. В його склад Past and Present Юве і Дібала. Перший слот найкращий, я вам кажу. В першому слоті ми бачили весь кращий дроп за сьогодні. І Кабаль. Це промо. Мбуемо. Я кажу, перший пік найбільш рідкісні карти. Мбуемо голова чомусь. Але голова лиса бородата, тому ми беремо Мбуемо. 99-й pace. Я думаю, якщо б його в пакі не додали, під час ACDC він був дорожчий. Давай, холодна луна. О, яка чашечка! Rock your body! Yeah! І YouTube, якщо ви не підписані, теж підпишіться. В нас ще одна ікона. Це Англія. Це буде звичайна рарна bronze. Друже, ну я тобі казав, оці паки з іконами це full пасосище, якщо чесно. Сандро Неста. Тебе є вже захисники, і йому дають два центральних захисника ікони, які гірші, ніж ті, хто в нього є. Я б тільтанув. Збирай ікони, давай ікони тобі зараз крутнемо. Хоча ні, почекай, не збирай, тримай fodder на Клаудію Піну і на Ямаля. Я налякати не хочу, ділюсь досвідом. Ага, завжди так кажете ви. А потім я спати не можу 3 доби. Так, Дізіри Дуе. Ой, Дізіри, господи, а дайте Дізіри Дуе, але його немає в промо. Дібала, перший слот, Дібала, Ляо. Всі бісти були тут. До речі, за останні, поки ми тут обговорювали мою проблему з ребрами, то ми наловили непоганих карточок під CC Cage. Під свій трек. <laughs> Точно Олійник співає, 'Cause you are young. <laughs> О, Маріона, гарно, але вона в тебе є. І Айк Борун. Давай, Люпенчик, давай. А раптом. А, треба перший слот. Тільки там може бути Ляо. Ні. Ні, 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 ні Ляо, нікого з серії А, абсолютно. Давай, зараз, Люпенчик, прийдемо. Друзі, Діскорд, чи можна прийти на промопак без черги? Аеркборун. Гейлі. І Сейвалт. Дякую за контент. ФРВ Бразилія. Це буде Ігорьоша. Ігорьоша і ікона. Ігорьоша і ікона. First touch, гарний playstyle.
Бігдет обирає наступний трек. Бігдет, що мені ставити, щоб підняти тобі настрій? Так. <laughs> То навіщо ти це робиш? Ну ребро болить. Так, увага! Увага! Пан Дмитро Пісі купив дві карти перед тим, як відкривати свій пік. Ці карти ахуй і захуй. І я цитую прізвища футболістів реальних, які є у FC 26. Жодної імпровізації. І він їх додав в Unassigned, щоб відкрити свій Cold Moon Player Pick. Ну давай. Бажаємо, щоб ахуй і захуй тобі принесли успіхів. Дакоста, Айкборун і Свенсон. Ну обирай сам, хто з них буде ахуй, а хто з них буде захуй. Я тоді в дупу, ну нащо ви це робите, мені погано. Я не знаю, я не рахую чужі гроші. Хіба він пішов і на монети. Братан, не треба на монети, це точно фігня. Давай, Єжик ТВ, йдемо, 50 тисяч шакабалів, на якій ти платформі? Це буде Вольтемаде і хтось з Челсі, і Кер. Фігня, Вольтемаде і Кер. Братан, зупинись, залиши 400 тисяч. Залиши, залиши, залиши. Залиши, в Діскорді іду. Зараз Бігдеду тільки довідкриваємо. Братан, ну реально, типу, воно того не вартує. Велика черга на ПС? Ні, небагато людей. Да, Бігдед. Остановитесь! Поглянемо, чи принесе це йому успіхів. Давай, твій пік холодної луни. Рюйтелер, до речі, ми вперше і бачимо, ніхрена собі, як таке можливо? Дізіре Дуе, це буде в мене Дезіре Дуе. І Франце. Фігня, не принесло успіхів. Але перформанс гарний. Одне за одним. Чи принесуть тобі Бальде і мама Бальде? Карту Бальде. А у Бальде є хіба Ultimate Scream? Ні, але Джошуа Кіміх. Джошуа Кіміх рідкісна карта, гарна. Заходь, що таке? А, нічого собі, подивіться, який ельфік. Іди сюди, покажись, іди. Олень ельф, подивись. Cold. Алекс Беренгер. Теля і Свенсон. Ну, якщо не в першому, то дуже маленька імовірність зловити щось гарне. Дякую, пане Космін, величезне. Так, а ну, секундочку. Тумбочки 400 тисяч, Люся! Не треба, остановитесь!
Це що, Клаудія Піна спе... Ой, бля, це ця Атенеа, срака мутика. І Кампос! І Кампос! І Кампос! Окей, ну що, поїхали. З телефона share давати? Давай, чого ні. Кабаль, Да Коста. Кабаль непогана карта, але він в тебе є. В Кабаля гарні плейстайли, непогана моделька. Він апнув деф. Ну, шкода, що він в тебе є. Якщо б його не було, я б вважав таку карту за плюс-мінус. З урахуванням тієї шаленої кількості фодера, яку ми бачимо зараз, то Кабаль це був би норм. Якщо вийде, то ти геній. Ну, прям реально. ВА, рідкісна карта, вперше бачимо за сьогодні. Дуе. І Пабло Форнальс. Не вийшло, але слухай, все одно було гарно. Спроба цікава. Дякую за контент. Цитати великих людей. Ікона? В тебе double ікона! В нього дві ікони в walkout и! Стоп, чи це буде єдиний walkout, і це буде Недвед? Господи! Слухайте, найбільший flex в цій грі — це купити якогось R9 і пофарбувати його монетками. Да Коста, Дібала Паоло так само з того ж самого місця, де і мій був. І Маріона. І в нього немає Маріони. Слухай, тут навіть подумати можна. Маріона класна карта. Але і Дібала гарний. Дібала більш рідкісний, Маріона в паках. Я б, напевно, взяв Дібалу. Так, поїхали, друзі. Пане Зак Мансон. Все, першого відкрив, шансів далі немає, братан. Пулісік. І Халі. Почекайте, а Пулісік грав за Челсі? Мати Василева. Да Коста. Сейвалд і Франце. Ну, це класичний pick роботяги, full фігня. Зараз піде бістяра. В мене теж чуйка, що буде бістяра. Чуйка! Давай! А ACDC подвійний. ФРВ. Бразилія. Це буде Ігорьоша і один ACDC на walkout і. В нас надія лише на гарну карту тут ACDC. Але вона примарна, оскільки перший йшов Ігор Невеш. Пу-пу-пу. Оце прям full scam. А ну давай, давай закриємо спочатку.
Я сама.
Сама не лізу, давай.
Знов жахнула! Хейлі, Да Коста. Буде перемога чи габела? Куди ти себе по зубу б'єш? Габела? Кабаль.
Таких самих.
Хто?
Таких самих карток немає.
Яких самих таких? Так, давай, Владзян. Мбуемо перший. Скоріш за все, він буде найкращий. О, Антуан Грізмен, нічого собі. Мала Владзєна, 1-3-2. Бачите, що треба було робити з самого початку, а я вам казав, а ви не слухали. Владзєн та його мала, легенди чи страшні, ще із 24-ї, по-моєму, фіфи. Або з минулої, так? Як вони нам піки легенд робили по 10 перемог поспіль. Cold Moon 1-3-2. Беренштейн, ах. І Свенсон не спрацювало. На жаль. Наступний Cold Moon, він іде з другого і ловить Дуе. В першому Телля і в останньому Дакоста. В другому слоті, по-моєму, жодного разу не було гарної карти. Якщо я не помиляюсь. А я ж не помиляюсь? Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, кого ви зловили з цього піку, з Сабела паку і взагалі як вам промо AC/DC Thunderstruck, який потрошки закінчується. Сподіваюсь, ви та ваші близькі у безпеці. Побачимо з вами, коли побачимо. Збережіть себе, все буде Україна. Па-па.